I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I
На мою думку, танець – це не просто хобі.
Танець для мене це як спосіб вираження своїх емоцій, почуттів.
Танець – це, звичайно, для мене все життя.
Це те, що не передати словами.
Танці нас ведуть в доросле життя.
Я побував в багатьох країнах світу, пізнав культуру інших країн.
Мистецтво і спосіб самовираження. Що це не просто танець, а це, це сім'я, це тренування в залі, це виступи, перемоги.
Це життя, це емоції, які ми переживали.
Цим ти можеш пояснити свої емоції, викласти свою душу. Цим став колектив «Абра», в якому я танцюю досить недовго.
Моє яскраве дитинство подарувало мені Абра. Найкращі, найяскравіші емоції розпочалися у цьому колективі.
Абра – це тисячі сліз, це травми, це холодний спортзал.
Важко все передати зараз словами, переповнюють емоції. Я згадую, як в Абрі пройшло все моє дитинство, як я туди прийшла маленькою.
Ми пройшли разом дуже великий шлях. Шлях від маленької дитини і до зрілого підлітка.
Абра – це не просто колектив, це сім'я. Сім'я, де разом переживають всі радості й тривоги, злети та падіння.
В танцювальному колективі «Абра» ми не лише просто танцювали, ми здружилися і мали міцну дружбу.
Прийшовши на Абру, я навчилась любити танець, я почала жити танцями. За десять років дівчата з Абри стали мені дійсно рідними та близькими, тими, кому я зможу розказати все, що я думаю, поділитися секретами.
Можливо, я і в майбутньому не, не стану пов'язати своє життя з е, танцями, але я ніколи не забуду тих моментів, які подарував мені цей колектив.
Це такий кайф танцювати на сцені і дивитися на зачарованих глядачів і чути ці аплодисменти.
Я навіть не уявляю своє життя, якби я не прийшла в шість років у цей чарівний колектив.
За цей період він став мені другим домом і другою сім'єю, а Лілія Володимирівна стала другою матір'ю. Коли мені було шість років, мама мене записала на Абру. І тоді я навіть не здогадувалася, що це буде настільки дивовижно, що це навіть змінить моє життя.
Я прийшов на Абру в сьомому класі і досі про це ні разу не пожалкував.
Багато років назад мама привела мене на моє перше тренування. Напевно, з цього все і почалося.
Я прийшов в колектив Абра не так рано, як всі. Я не жалкую про це, що я попав в цей колектив.
На теперішній час Наша група не така вже й велика, але це моя вже друга сім'я, я вже не можу її відділити від себе.
Вони мені стали надзвичайно рідними людьми.
З мене однокласники часто сміялися, проте пройшло кілька років, і хлопці почали заглядатись на дівчата, дівчата на хлопців, і всі відразу перестали з мене кепкувати.
На мою думку, нічого б не вийшло без нашого керівника, адже вона завжди була поруч, допомагала та підтримувала, коли це було найнеобхідніше.
Зараз хочеться повернутися в ті часи, коли кожну репетицію ми викладалися на повну.
В танці ми викладаємось на всі сто, а то і більше.
Були виснажливі репетиції, тренування, були травми, але все це нас загартовувало і робило сильнішими не тільки фізично, але й морально.
Бувало так, що батьки когось не пускали, але нічого.
І бажання йти на тренування, і е, одночасно про, е, протилежне бажання сидіти вдома, посидіти, подивитися телевізор, якесь кіно в той час, коли наші однолітки гуляють, ми маємо займатися.
Я ніколи не забуду всі наші тренування, всі наші виступи.
Найбільше мені запам'яталося саме наші тренування, майстер-класи і виступи. Багато років підряд ми тренуємося у холодному залі.
Кожен день, кожен рік, протягом десяти років ми ходимо, займаємось.
Наші тренування розпочинаються з розмінки.
Тренування в нас проходили дуже емоційно. У нас були крики, були усмішки, була радість. Кожне тренування робить нас сильнішими і нам далі легше.
З кожним роком ми ставали на сходинку вище. Ми росли не, ті, ну, не фізично, а й в плані танцю.
Абра виховує в нас характер. Це така міні-школа, яка готує нас до дорослого життя.
Я стараюсь танцювати, стараюся придумувати нові рухи.
Це те, що є всередині тебе.
Як можна це все забути? Ти проживав своє ціле дитинство тут, і ти зразу забути, і забути абру і танці? Мені кажеться, це просто нереально.
Я пізнала мистецтво танцю, а також цінність колективної роботи. Я не шкодую дні, які я витратила для танців, і з радістю їх згадую.
Перший танець, який я танцював, з яким, з яким я виступав, це був танець «Руки догори». Пам'ятаю, що е, ніхто, ніхто, власне, мене не вчив його танцювати, я просто стояв позаду всіх і, і вчився повторювати рухи.
Пам'ятаю наші поїздки, це незабутні емоції.
У нас було море незабутніх поїздок, які назавжди залишаться у моїх спогадах та серці.
Переїздили масу чемпіонатів.
Ми були в багатьох країнах світу і в лагері «Артек».
Я пам'ятаю нашу першу поїздку, яка була в Хмельницький, це був чемпіонат України. Ми всі дуже страшенно хвилювалися. Ми...
Іспанія, Греція, Болгарія,
Францію, Німеччину, Польщу, Чехію.
Також побували
в Артеку.
Багато було щасливих моментів в Абрі.
Насправді є безліч спогадів, але, напевно, найяскравішим е, була саме подорож до Іспанії.
Найбільше мені сподобалось в Іспанії, як ми там, як ми там дуріли, проводили добрий час, виступали.
Адже тоді е, ми були ще зовсім малі, і для нас це було настільки надзвичайно.
Коли ми були в Іспанії, і ми поставили номер. Він був так, такий легенький, але він був ем, і такий особливий для нас, він нам дуже подобався. Ми його танцювали, була відкрита сцена. І ми лежали, дивились на зірки. І почала, почалася музика, і всі, абсолютно всі запам'ятали цей момент.
Незважаючи на багатогодинні тренування, на складну дорогу, ми все одно отримували від цього багато задоволення, і найнезабутніші враження наші були саме звідти.
З усіх поїздок мені найбільше запам'яталася поїздка в Грецію. Завжди постійно гуляли і дуже цікаво проводили час.
Найбільше мені запам'яталась поїздка в Артек. Це була най... найкраща нашою, на мою думку, найкращою нашою поїздкою.
Я ніколи не забуду наші поїздки, наших старших дівчат, тому що вони нас завжди підтримували, хоч вони вже випустились, але я дуже рада, що я танцювала в такому колективі, як Абра, тому що вона дійсно показала, що таке танець.
Я пам'ятаю наші перемоги перші, як ми виступали, нашу радість, неймовірні емоції. Це неможливо забути і передати взагалі.
Це не тільки танці, а це і ті люди, з якими ти спілкуєшся. І це, це як сім'я.
Це колектив, у якому не тільки вчать танцювати чи гарно виглядати. Це колектив, у якому вчать тебе життя.
Ось і знову прийшов момент, коли потрібно відпустити від себе найдорожче. Найдорожче – це вони, мої діти, мої друзі, мої подруги. Коли ти бачиш все те, що ти зробила, коли ти маєш це багатство, потрібно його відпустити від себе. Це найважче. Весь позитив, який вони мали тут, з нами, в Абрі, вони будуть дарувати ще комусь. Я знаю точно, що я буду ним гордитися. Я знаю точно, що ці діти, що мені за них ніколи не буде соромно.
На очах з'являються сльози, і дуже тяжко уявити собі життя без цих, цих людей, без цієї атмосфери, без цих багатогодинних тренувань.
Я ніколи не забуду своїх подруг.
Я буду дуже сумувати за Лілією Володимирівною, за тими дівчатами.
Це вже кінець, ми Закінчуємо своє якби, життя танцювальне в колективі, і це дуже викликає сльози. Бо розумію, що ми всі роз'їдемося і будемо дуже рідко бачитись. Це ввійшло в нас в привичку, що ми кожен день бачимось в роздягальні, в залі, бачимо Лілію Володимирівну, спілкуємося, море вражень, емоцій. А це вже кінець. Получається, ми рідко будемо бачитися, але водночас у нас в пам'яті залишається безліч емоцій, приємних почуттів, спогадів.
Сльози радощі, що ось ми танцювали, ось це ми, бо це ми зробили, це ми трудилися, це ми разом вийшли і це все зробили.
Дуже важко з цим змиритися, але завжди Абра буде в моєму серці.
Сподіваюся, що в подальшому житті е, наші шляхи неодноразово перетнуться і ми будемо продовжувати спілкуватися.
Сподіваюся, що танці з мого життя не зникнуть як пусте місце, і ми будемо зустрічатися зі своїм колективом.
Ці роки вони були найкращі, вони найкращі для кожного з нас.
Це ціле життя, яке не має меж.
Якби не Абра, я, я навіть уявити собі не можу, що би це було.
Хочу, щоб надалі моє життя було пов'язане з танцями.
Планую теж віддати свою доньку на танці.
Група стала другою сім'єю.
Я издалека.
Саша, Саша, скажи мені, Саша, скажи мені, що для тебе танцювальний колектив Абра? Ну розкажи.
Це більше, ніж життя.
А ну розкажи, ще що.
Це було все, це був другий дім для мене.
І що?
Абра дала мені дуже багато, гарних друзів, майже другу маму мені дала.
І, і все?
Ну, більше, ніж життя, що це мало?
Це не мало.
Ну.
Це круто. Коли я бачу ці м, гарні рухи, гарні манери, е, м, красиві тіла, красиві е, м, емоції. Я просто бачу часточку себе там. Я горжусь ними, я пишаюся, я тішуся, я бачу цю красу, і я знаю, що там є часточка мене. Я хочу сказати, що у нас залишилось дві хвилини для того, щоб ми зараз чуть-чуть з вами поспілкувалися, посміялися. Де б ви не були, чим би ви не займалися, коли у вас будуть діти маленькі, коли ви народите дітей, танцюйте, показуйте, як мама вміє танцювати. Я вам чесно кажу. Ви танцюйте, просто дурійте по хаті, танцюйте, коли ви будете в інституті вчитися. Завжди показуйте те, що ви вмієте. Ви вмієте дуже багато. І е, ніколи не будьте, я думаю, що ви не будете простими, звичайними дівчатами та хлопцями. Покажіть себе в майбутньому, покажіть себе на ваші мрії. Щоб все було круто. Це я вас бажаю.
Ми вас любимо.